До Вінниці прибули перші трамваї з Цюріха. Загалом цього року місто має отримати шістнадцять вагонів, які передбачають домовленості зі швейцарськими партнерами. Про це повідомив вінницький міський голова Сергій Моргунов. Трамваї вийдуть на лінію влітку після випробувань та необхідної сертифікації. Чим особливі ці моделі транспорту, розповів Андрій Сорокін, директор департаменту транспорту та міської мобільності Вінницької міської ради.
На сьогоднішній день ми вже можемо говорити, що їх на території Вінницької транспортної компанії вже три одиниці. Загалом до кінця тижня за всіх сприятливих умов будемо мати вісім. Зараз якраз вже така практична сторона реалізації проекту «Цюрихський трамвай» з нашими швейцарськими партнерами, завдячуючи яким ми оновимо свій рухомий склад. Загалом це має бути тридцять п'ять вагонів, трам дві тисячі порівняно з міражами, які вже курсують у нас по місту. Трошки новіша модель, відповідно, зручніша і для пасажирів. І зараз вже буквально з сьогоднішнього дня спеціалістами Вінницької транспортної компанії здійснюється робота щодо спочатку сертифікації цих транспортних засобів, потім техогляду, власне, всі ті заходи, які ми маємо виконати задля того, щоб випустити ці трамваї на лінії.